Дякую.
Ні, ну і буде.
Да, ну добре. Я що хочу додати. Ну, по-перше, якщо говорити там не про цінність, а взагалі, дійсно, це дуже важливий об'єкт сьогодні, коли мова йде про те, що він передбачений законодавством, робота над ним ведеться. Насправді, біологи говорять про цей об'єкт дуже-дуже давно. От я нещодавно також ознайомлювався з роботою 28-го року, коли була ціла комплексна експедиція, яка тоді запропонувала створити так званий державний пісковий заповідник Дніпровського низу, в який включити всі піски. Частина війшла нині в Кінбурнську косу, в національний парк, частина війшла в національний парк Олешківські піски, але далеко не все. Ті території, про які Іван Іванович говорив, вони ще в 28-му році пропонувалися для того, щоб надати їм статус заповідника. І зрозуміло, що статус заповідника – це не національний парк, це набагато суворіше, і зрозуміло, що національний парк – це те, що, ну, легше створити, легше отримати згоду всіх органів і так далі. Ну і, власне, чому ця територія з зоологічної точки зору важлива? Звичайно, в першу чергу це є місце, де відбувається нерест риби. Це останні великі плавні на Дніпрі, ну є ще біля Кременчуга, але там значно менші. І справа в тому, що значна частина заплави Дніпра, яка мала подібний вигляд або трошки інший за багато тисячоліть до того і втратила буквально чверть століття тому такий природний вигляд, зараз Дніпро лежить під водосховищами. І, власне, нерест риби, який раніше міг відбуватися на значно більших площах, ці площі на порядки більше, ніж те, що лишилось сьогодні. Чого варта лише площа Каховського водосховища, яка, ну, просто надзвичайно більша, ніж те, що залишилося зараз. І, власне, останні плавні Дніпра, які можуть слугувати нормальним нерестовищем для риби, вони от зараз, власне, обговорюються як створюваний національний парк. І дуже важливим є момент, по-перше, з одного боку, це є питання нересту риби як об'єкту промисла. По-друге, це питання нересту риби як видів рідкісних, в тому числі занесених до Червоної книги. Але більш таким, можна навіть сказати, помпезним є момент орнітологічний, пов'язаний з птахами. Недаремно ця територія має статус IBA території, тобто важливої території, важливої для птахів, і Рамсарського угіддя. Рамсарські угіддя – це особливо цінні водно-болотні угіддя міжнародного значення, які відіграють роль для птахів. Чому? Тому що Через європейський континент відбуваються щорічні сезонні міграції птахів. Більшість всіх видів птахів, які зустрічаються протягом року на європейському континенті, вони мігрують відповідно навесні і восени. І мігрують вони не аби де, є природні ті шляхи міграції, які склалися історично, і вони якби, ну, які є, такі, власне, і є. Один з цих двох шляхів – це долина річки Дніпро. Ну, принаймні в межах України це долина річки Дніпро, а далі потоки птахів розширюються, розгалужуються, і більшість птахів, які гніздують в Арктиці, наприклад, і в північних регіонах Європи, вони мігрують через долину Дніпра вже на територію України. І саме з цієї території, саме з дельти Дніпра, очевидно, починається їх міграційний шлях. Він не починається ніде інакше. Тисячоліттями птахи починають свій сезонний шлях міграції в місця гніздування через Європу саме з того місця, яке сьогодні обговорюється досі як національний парк, який чомусь до цього часу не створений. Тому ця територія, вона важлива не лише як особливо багата на рідкісні види в межах України, не лише як територія, яку ми просто повинні створити, тому що для цього є відповідні законодавчі вимоги, і це є інтереси держави. І якщо є якісь інші інтереси, які суперечать інтересам держави, то треба це називати якби своїми іменами. Я не знаю, можливо, це не так, але якщо такі є проблеми, то, мабуть, ми говоримо про те, що якісь інтереси, які суперечать інтересам держави, заважають створити нацпарк. Але це нацпарк, який має гарантувати збереження території важливої для, ну, мінімум для 300 збереження, для збереження нормального існування 300 видів птахів, які мешкають не тільки в Україні, а й в усій Європі північніше, ніж Україна. Тому це надзвичайно цінна територія. Звичайно, однозначно, будь-який зоолог, я думаю, схвально ставитиметься до необхідності створення цього національного парку. От, і, звичайно, якщо можна зробити щось, щоб це прискорити, я думаю, що Інститут зоології залюбки зробить оте, чого не вистачає для створення національного парку. Інша справа, що я думаю, що варто з'ясувати сьогодні, чого ж, власне, не вистачає для того, щоб він відбувся. Ну, мабуть, все так, дякую.
Дякую. Дякую. Хто по першому питанню хотів би ще?